Доброго часу моїм глядачам. Продовжую з марками. Четвертий альбом, перша частина. Альбом не є такий дуже великий, але є, як на мій погляд, цікаві марки. І в мене дуже велика просьба, що дивіться уважно, може там між тими марками, вони всі цікаві, безумовно, але може між цими марками бути одна цікава. Так, бачите, починаємо з цікавої. <laughs> Ну, тут практично в кожному альбомі є СССР, так що не дивуйтесь. Так, я буду отак по одному ряду, навіть може по два. Бо так як можна буде побачити по відео, то... Так, бачите, тут є, ну, ото, що видно, то є марки якісь з конвертів. Ну, їх практично нема, от три, ото, що я показую. Так, дивимося далі. Я ставлю на паузу, перекидаю сторінку і показую далі. Тут різні, тут які хочеш країни. Нігерія, Венесуела, там далі цікаві марки будуть. Будуть альбоми. П'ятий, шостий, сьомий альбом там. В одному альбомі є Третій Рейх, і з Гітлером марки. Так що от я так стараюсь не спішити, щоб все чітко було видно. Дивіться, якась дуже стара марка. От, мадярська пошта якась стара дуже. Бачите, дуже є старі марки. Отакі о, бельгійські з воєнними є. Не пам'ятаю, чи в цьому, чи в другому альбомі є. Їх багато.
І Судан є. Що тут тільки нема? Тут всього світу він збирав. Так, підкажіть, хто Китай чи ні? Бо як я бачу щось таке з іерогліфами, в мене зразу Китай. Може, Японія. 59 рік. Є теж дуже багато марок з іерогліфами. Я би хотів, щоб мені підказали, де Корея, де Японія, де Китай є. Щось поки що дуже великої активності я не бачу. От бачите, дивіться, яка цікава марка. Я дуже великої активності не бачу в своїй темі. Якщо чесно, то для мене дуже дивно. От дивіться, є отака United Nations, Об'єднані Нації ще з царським отим знаком. І мені дуже дивно, чому ніхто нічого мені не пише, не відповідає. Оце для мене є дуже велика новина. Так. Продовжуємо далі. Бачите, тут з воєнним, ота Бельгія. Їх є ціла збірка. Що філери ще є, 30 якісь. А, там 53. От бачите, отака є цікава марка. Вона зідрана якби з конверта, але вона якась, як на мене, дуже цікава. Тому я її прошу, щоб нічого не пропустити. На жаль, я теми марок не вивчив і, напевно, не вивчу, тому що то є просто дуже, дуже велика і дуже складна тема. І тому я прошу хоч якоїсь допомоги. Ну, бачите, Венесуела. Та тут всі, от, якщо чесно, як на мене, от тут в тих альбомах дуже цікаві марки. Вони просто надзвичайно цікаві. Дивіться, Африка, різні африканські з тваринами. Бачите, от Бельгія, от з воєнними є. Бачите, тут дві, але є альбом, де їх є багато.